Друзі, вітаю! двадцять третє вересня. Так, точно, вересня. Слава Україні! І так, друзі, відео називається «Матковод, ти не правий». Е, ну, річ піде не о формах. Ну, просто продемонструю, що роблю. Шліфував, трішки руки від болгарки ниють. Вирішив трішки відпочити і зняти вам ролик стосовно того, що я десь там щось не правий. Е, недавно із роликів, котрі ми знімали, упомянули очередний раз наших селекціонерів. Е, <laughs> ну, скажімо так, не самими добрими словами. Після чого прилетів мені такий коментарій, мол, я не правий, а вот тот, а вот цей, а тот каже так, а там написано так і тому подібне. Е, друзі, хотів би відповісти на цю, щоб ви вже мене зрозуміли, хоча до багатьох і так не дойде. Друзі, я не претендую на якусь правоту. Мені, по великому рахунку, зовсім байдуже. Мені головне, скажімо так, результат. Якщо я роблю, навіть якщо невірно роблю, о, комусь вважається, що я роблю невірно, о, а мені від того є користь, мені плювати на його мнення. Так що, друзі, о, якось так. Я хочу навести приклад стосовно, ну, тої сфери діяльності, о котру ми заділи в тому ролику. Я маткар, займаюсь виводом маток і, е, скажімо так, висловлюю свою думку по даному поводу. Стосовно племінних маток, по поводу їхньої якості, по поводу е, того сього і антого. І один із коментаторів, повторюсь, написав, от я не правий, бо тот каже так, тот робить так, а ті матки такі, а сі такі, а ти кажеш неправду. Мол, ти не правий, не то, щоб, не то, щоб я брешу, просто я не правий. І, друзі, дивіться, в будь-якій роботі є матеріальна часть і практична часть. Я буду відвертий, сперечатися не буду, що якщо з любим із наших маткарів ми встанемо в якісь дебати стосовно матеріальної частини скажімо так, по матководної справі, скоріш за все, я буду аутсайдером. Так як буду відвертим, я ніколи особо нічого не читаю, особо ніколи такое, знаєте, ну, як чому веду. Я хлопець простий, як двері. Я як розумів, так роблю. А наші селекціонери, вони настільки начитані, я не буду от говорити, вони дійсно, вони розумні, вони начитані, вони е, грамотні, навіть так скажемо, бо я ще й такий грамотей, далі нікуди. І в будь-якому випадку, якщо по матеріальній часті, так, дійсно, я був би неправий. А от, друзі, якщо взяти практику, практичну частину, я з любим із наших маткарем встану в любий спор стосовно виводу маток, стосовно е, того, скільки одно маткомісце повинно до того, дати маток, стосовно того, на який день має сіяти матка е, після підсадки в нуклеус. Коротше, любі такі нюанси з любим встану в спор і е, повірте мені, ні один із них, ну, я не буду казати, що прям не один із них, но багато із них в тому випадку, скажімо так, були би вони не праві. Діло не в тому, що чи я себе там хочу нахвалити, чи не нахвалити. Проблема ще в тому, тих людей, котрі вміють читати, багато читають, вони, скажімо так, взяли примір в прочитаному. І якщо у них вдається так зробити, як прочитано, їх то задовільняє. Їм то нормально і все. Вони мають, скажімо так, аргументи. От якщо десь написано, знаєте, в началі практики у мене із шістнадцяти сімей не перезимувало три сім'ї. Це було, грубо говоря, ну скільки там, нехай буде двадцять п'ять відсотків із тої кількості, яка не перезимувала, ну чи двадцять відсотків. А мені дуже було печально, після того у мене таких інцидентів не було. Но мене старі бджолярі заспокоювали, що в літературі пише, що якщо навіть тридцять відсотків бджоли за зиму відійде, це норма. Так і в даному випадку. Маткарі, оці наші селекціонери, вони настільки начитані, настільки, що якщо їм хтось то сказав, вони взяли то за аргумент і все. Всратися треба було. Якщо їм е, демонструєш щось інакше, вони вже починають казати, ти брешеш, не може бути, і тому подібне, і так, і сяк, і антак.
Так як вони знають, що має бути так, і все, що не так, значить то піздьош. Так що, друзі, я не претендую ні на яку правду, я роблю свою роботу. От, наприклад, навіть форма. Друзі, цю форму можна було проєктувати по-різному. В конечному ітогі була б різна форма, даючи однакову, однакову деталь. Чому я вибрав цей метод проєктування? Він доволі нескладний в зборі для мене, доволі нескладний в експлуатації для будущого замовника. І ціна відповідає якості, скажімо так. Якщо усложняти, це приведе к сложнішій зборці, к удорожанню собівартості, к можливому ускладненню заливки. Нехай навіть не буде ускладнень в заливки, нехай вони залишаться ті ж самі. Но результат буде той же самий, та же саме дно. Та для чого туди робити складніше, якщо можна було зробити легше? Так що в цьому випадку для когось я теж буду неправий. Хтось мені теж скаже, о, ти не правий, то й можна було зробити інакше. Я і навіть спорити не буду, бо це дійсно так, бо практично, ну, якщо взяти матеріальну частину, дійсно, то й варіантів складання даної форми мільйон. Ну, це мій. І я його зробив, і я його маю. А тот теоретик, котрий мені буде розказувати, що я не правий, він ні хрена не має, він ніколи не возьме, не зробить, він тільки знає, як треба, готов вчити, але сам нічого не має. Так же в випадку і з нашими селекціонерами. А, якось так. Так що, друзі, не може бути так, купуючи матку за такі великі гроші, як би то правильно висловити, не повинно бути так при купівлі дорогих маток, ти не маєш себе почувати, що ти граєш в лотерею. Так як якщо тобі попалось добре, і ти щасливий, і будеш спілкуватися з тим продавцем, і він тобі скаже, ну так а що ти хотів, то то ж племінний матеріал, так, сяк, ген так. А якщо ти купив від нього вже непогано, і йому вже кажеш, що погано, так він вже починає тобі казати, ну а що ти хотів, то треба купляти декілька, тестувати, а тільки після того щось робити. Так що так не повинно бути при, е, при е, купівлі м, скажімо так, в кавичках племінних маток. Так що, друзі, правий я, не правий, мені по барабану. Головне, щоб якщо ви щось зробите, якщо вокруг кажуть, що ви не праві, хрен на них, якщо вас то задовольняє, це вже добре. Якщо вам від того добре, якщо сім'ї ваші від того добре, і ви маєте від того, я не знаю, там, натхнення, радість, улибку на очах, плювати, що кажуть другі. Так що, другі, друзі, якось так. Так, на це відповів, більше не вертаємося. Стосовно форми, недавно знімали, казав, наскільки складно чи не складно її зібрати самостійно. Казав, що от ці ще детальки треба доварити, от на сьогоднішній день вони заварені, обшліфовані, все подогнано. І от продовжаю збирати далі. Вже зварен, зварена стойка, ну і помалу йде зборка. Так що, друзі, завжди буде хтось казати, що може було інакше. Завжди хтось буде знати, що може було краще, завжди хтось буде казати, що ти не правий. Е, Ну, по великому рахунку, якщо в душі ви вважаєте, що ви робите вірно, значить робите вірно. І плювати на те, що хто каже. Все, на цьому буду завершити. Слава Україні!